Так, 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 куди б вас їбашити? Отак вас поставлю. Нормас, попиздимо. А, короче, на шкварках картопля це просто розйобіще. От це просто охеренна вещь. Але важливо, шкварки качачі. От це, це топчик. Ні, звісно, з свіже е, колотої свинки теж заїбісь, базару ноль. Але нахер з свіже шко- е, сколотої е, свині шкварки, коли там є свіжина в перший же день, як база. Тому качка, качка, качка це топ. Особливо, якщо вона жирненька, то шкварочки з качки це просто оргазмічно. Я вчора хавав це. І у мене план сьогодні ще похавати. Тому що мені вчора не хватило. І хочу, коротше, тут є печіночка ще. Коротше, качечка то домашня. Бачите, печіночка, отака вся херня. Я її теж вкину. Буде а-ля свіжина. <laughs> Так. Це нам вчора качечку привезли, передали з села. І коли таке діло приходить, то його потрібно використати по уму. Та, блядь. По уму це як? А, крила, спинка і ляшки — це єбейший качачий шашлик. Грудка. Грудка використовується інакше. Вона або йде на салат, або йде на а-ля стейк, просто піджарив і все. Але вона вважається дієтичною максимально. Тому то ми віддаємо сто відсотків дружині. Ні, шашлик то ми теж будемо разом з дружиною їсти. Але то таке, шашлика там небагато. Скільки там, дві ножки, блядь, а, та спинка. Ну і крила. То херня. Особливо крила в качки, це забейте. А, а сальна шкірка, оце іде на шкварочку. Це прям пушечка. Бля, сто год не їв домашньої качки. І тим паче шкварочки. Пушечка.